Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову за поліцейського будемо ганяти. І це знову у нас прев'ю. О, Bugatti Veyron шістнадцять і чотири. Нічого собі, за хвилину сорок дев'ять треба проїхати, щоб золото собі вибороти. На Бугаті будемо гнати. Це гіперкар прямо. вісім з половиною кілометрів. Треба проїхати.
Central to all units, officers require assistance on Rockingham Road.
Все, погнали.
This situation is a high priority. You are required on scene immediately.
Прискорюємось. За триста їдемо. Дощова погода, дощ репіжить. Прискорюємось. О, трафік. Не знаю, що скороченням я не, не використав, але отак швидко я проїду ідеально. Прискорюємось. Прискорюємось. Майже за чотириста їду. Я не їду, я майже лечу прямо. О! Бляха-муха, дві секунди. Перестарався трохи із швидкістю. Прискорюємось. Менше кілометра залишилося. триста дев'яносто. чотириста. Ось так затримали. І на золото виборолись. Це я поспішив. Дві винагороди нас очікують. Підвищене, підвищення нас очікує.
І нова поліцейська тачка. Chevrolet Corvette зет нуль шість. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!